До нашої розмови долучаємо Ігоря Айзенберга, це професор Нью-Йоркського університету. Вітаємо вас в ефірі марафону. Пане Ігорю, на вашу думку, якщо так, як скоро українське питання може бути остаточно закрите?
Вітаю вас.
Кореспондентка «Голосу Америки», перед цим ми якраз показували її матеріал, посилаючись, зокрема, на лідера в Сенаті, лідера демократів, говорила про те, що це вже може бути вівторок, на вашу думку. Але там же ще після погодження в Сенаті ще ж має бути підпис Байдена.
Ну, Байден заявив, що він підпише законопроект, щойно він буде схвалений Сенатом. Тобто він, він це, як він сам сказав, він це зробить миттєво після того, як законопроект буде у нього на столі.
Угу.
А в Сенаті, розумієте, в Сенаті дуже складний регламент. Там можна щось прийняти дуже швидко, але з одного боку, але з другого боку, там будь-який сенатор може вимагати обговорень, там внесення поправок, і тоді на це там,
От, наскільки, я, яким чином можуть затягнути цей процес от противники надання допомоги Україні? Чи є такий варіант?
ну, скажімо, там є такі ультраправі сенатори, як Пол Лі, які в лютому вони робили те ж саме. Вони там пропонують обговорювати, починають виголошувати промови, там на це відводиться скільки-то годин. В лютому їх Чак Шумер примушував виголошувати свої промови вночі. Тобто він продовжував засідання на, на нічний час, і вони просто в пустій залі виголошували промови. Я думаю, що вони можуть зараз робити те ж саме, але це, це максимум на кілька днів може загальмувати цей процес. Тобто я, я впевнений, що до наступних вихіднів точно Сенат схвалить цей законопроект. Там є голоси для його схвалення, це абсолютно безсумнівно. Він буде підписаний президентом і стане законом. Хотілося б, щоб це відбулося якомога швидше, але будемо сподіватися, що Шумер знає цю всю технологію, тобто він може просто постановити, що Сенат буде працювати цілодобово, і усі ці от так звані обговорення, вони закінчаться значно швидше.
Угу.
Пане Ігорю, скажіть, будь ласка, от ми насправді ще з кінця минулого року обговорювали і чекали в ефірі марафону, коли ж все ж таки проголосують саме за цей законопроект. І фактично це сталося зараз в квітні. Чому саме зараз, на вашу думку? Що змінилося за весь цей час, за всі ці місяці?
Змінилося, розумієте, по-перше, я думаю, що Джонсон, спікер Джонсон, він все ж таки розуміє, що він знаходиться на дуже високій державній посаді, третій в ієрархії американської влади. І це обов'язки. Він пішов всупереч своїй, більшості своєї фракції, тому що більшість республіканської фракції голосувала проти допомоги Україні. Він вчинив по-державницьки, і за це він заслуговує шани. Це, це нелегко було йому зробити. Це також те, що відбулося минулої суботи, атака Ірана на Ізраїль. Справа в тому, що Євангелійська церква, яка підтримує республіканців, вона дуже підтримує Ізраїль. Вона вимагала, щоб була виділена допомога Ізраїлю. Президент Байден сказав, що він не підпише законопроєкт про допомогу лише Ізраїлю без допомоги Україні. Це теж був тиск на, на Джонсона. І був шалений тиск на Джонсона з боку виборців. Йому дзвонили, йому писали сотні тисяч, можливо, навіть мільйони людей, просто небайдужих людей. Я йому особисто, наприклад, дзвонив двічі, я з ним не розмовляв, я залишав повідомлення тричі навіть, не двічі, а тричі, залишав повідомлення. І, і дуже багато людей, розумієте, дзвонили також, телефонували своїм депутатам, писали їм.
Угу.
То відбувався тиск от з усіх боків, і це так от зійшлося цього тижня, що, що воно все спрацювало.
Пане Ігоре, як щодо Трампа, в день голосування, наскільки я стежила за його там соцмережами, не було ніяких там закликів «не голосуйте», умовно кажучи. Він там звинувачував Європу, що вона мало надає допомоги Україні, Україні. Але сам факт, що, ну, як на мене, риторика теж змінилась. От як ви оцінюєте?
Я не думаю, що позиція Трампа змінилася, він, але просто йому було цього тижня взагалі не до цього, він був на лаві підсудних більшу частину тижня, оскільки в понеділок розпочався судовий процес його першої кримінальної справи в Нью-Йорку. Він буде продовжуватися. Я просто думаю, що, можливо, його радники йому сказали, що от треба вчинити так, бо інакше, скажімо, Ізраїль не отримає допомогу, а тоді ми можемо втратити голоси виборців, тому що от є виборці, які, євангелісти, які підтримують Ізраїль, не могло стати щось таке. Я не думаю, що позиція Трампа щодо України змінилася. Її Її висловив Орбан після нещодавньої зустрічі з Трампом, що Трамп припинить допомогу Україні і в такий спосіб він е, закінчить війну. Але от так сталося, що збіг от усіх обставин, я думаю, він дуже сприяв тому, що е, був прийнятий цей законопроєкт, цей пакет, до який, до речі, вийшла, е, вийшло, що президент має право конфіскувати російські активи в Сполучених Штатах.
Так.
І я впевнений, що це, це, цей пакет буде схвалений Сенатом найпізніше наприкінці наступного тижня, тобто до, до наступних вихідних.
Угу. Що ж, будемо чекати. Пане Ігоре, дякуємо вам за е, аналіз.
Дуже дякуємо.
Ігор Айзенберг, професор Нью-Йоркського університету.
Дякую вам.
Обговорили ми схвалення в Палаті представників е, пакету допомоги для України.